Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – покриви тіла тварин. Покриви тіла – це зовнішні утвори на поверхні тіла, які є бар'єром між навколишнім та внутрішнім середовищем. Особливості будови покривів у тварин визначаються способом життя і тими функціями, що вони виконують. Захисне значення покривів пов'язане з певними речовинами, серед яких основними є мінеральні солі, віск, жири та складні вуглеводи. Так, зовнішній скелет у ракоподібних побудований із хітину та зміцнений солями кальцію. Плівка з воску на поверхні тіла павуків і комах захищає їх організм від втрат води. Клітини покривів можуть бути живими або мертвими і мають здатність до секреції речовин та утворення речовин пігментів. На рівні тканин у складі покривів переважають епітеліальні та сполучні тканини. У багатоклітинних тварин функціонування покривів пов'язане із похідними шкіри, шкірними залозами, кровоносними судинами, чутливими і пігментними клітинами, шкірними м'язами та іншим. Основними функціями покривів є захист. Покриви захищають тіло від зовнішніх пошкоджень, впливу температури, висушування, проникнення мікробів та паразитів. Напад. Жалкі клітини покривів, наприклад, кігті хижих птахів і ссавців, є знаряддям під час полювання і забезпечення їхнього живлення. Опора і рух. Покриви надають тілу форми, утримують внутрішні органи, утворюють плавальні перетинки між пальцями ніг, шкірні перетинки між кінцівками в кажанів тощо. Дихання. У кишковопорожнинних плоских червів, риб, амфібій через поверхню тіла відбувається газообмін. Виділення речовин. Через покриви разом із слизом, потом можуть видалятися вуглекислий газ та надлишок солей. Теплорегуляція. Нагрівання тіла чи віддача тепла здійснюється через покриви. Наприклад, через великі вуха в слонів відбувається посилена тепловіддача. Також секреція речовин. У покривах багатьох тварин є шкірні залози, що виділяють речовини для позначення території, позначення особин свого виду, захисту від паразитів і ворогів. Подразливість. Покриви містять чутливі клітини-рецептори, які сприймають світло, дотик, сольовий склад води та органи чуттів, наприклад, бічна лінія риб. І остання функція покривів тварин – це є запасання речовин. У підшкірній клітковині плазунів, ссавців відкладаються про запас жири, під шкірою жаб запасається вода.
Покривна система – це сукупність утворів на поверхні тіла тварин, які, виконуючи різноманітні функції, відіграють важливу роль у багатьох процесах життєдіяльності. У безхребетних покриви представлені одношаровим епітелієм, який у більшості тварин має здатність формувати захисну клітинну оболонку кутикулу. У хребетних покриви мають складнішу будову і представлені шкірою, яка складається з епідермісу та власне шкіри – дерми. Досить часто функції шкіри урізноманітнюються за допомогою похідних шкіри, якими є рогові чи кісткові утвори, наприклад, луска, пір'я, волосся, кігті, копита та роги, та шкірні залози – слизові, слізні, отруйні, сольові, потові, пахучі чи молочні. У кнідарії зазвичай покриви складаються із ектодерми з епітеліально-м'язових клітин, між якими є жалкі клітини, які використовуються для захисту, а також для полювання. У плоских червів покриви складаються з одношарового епітелію з кутикулою в складі шкірно-м'язового мішка. У плоских червів складаються покриви з одношарового епітелію з кутикулою, в складі яких є багато слизових залоз. У молюсків покриви складаються з одношарового епітелію, який утворює мантію, яка формує черепашку. У членистоногих покриви складаються з одношарового епітелію і товстої хітинової кутикули, яка в ракоподібних зміцнюється вапном, у павукоподібних і комах вкрита восковою плівкою. У риб шкіра з багатошарового епітелію і дерми, яка містить слизові залози і луску. У земноводних шкіра гола з багатошаровим епітелієм і дерми. Є багатоклітинні слизові залози, у шкірі розміщена густа сітка кровоносних судин.
У плазунів шкіра суха з багатошарового епітелію і дерми, залози відсутні, виникають рогові лусочки, щитки та пластинки. У птахів шкіра суха, тонка з багатошарового епітелію і дерми. Залози зазвичай відсутні, крім куприкової, вкриті шкіра пір'ям. І у ссавців шкіра товста з багатошарового епітелію і дерми. Є розвинені різні залози – потові, сальні, пахучі та молочні, і волосяний покрив. Пристосування до адаптації – це розвиток в організму будь-якої ознаки на впливи умов середовища, що сприяє виживанню виду та його розмноженню. Їх поділяють на групи, пов'язані з формою та зовнішньою будовою, наприклад, морфологічні, функціями, фізіологічні та поведінкою, етологічні. Основними шляхами пристосування тварин є пасивний, активний та уникнення несприятливих умов середовища, наприклад, міграції чи кочування. Різноманітні впливи умов середовища здійснюються у першу чергу на покриви тварин, тому саме з ними і пов'язана більшість пристосувань організмів. Якими ж можуть бути пристосування тварин до захисту і нападу? Найперше, це забарвлення. У покривах тварин є забарвлюючі речовини пігменти, що роблять тварин непомітними на фоні місцевості, наприклад, біле забарвлення полярних сов. Застерігають хижаків від нападу, наприклад, у сонечка чи ос. Розділяють обриси тварин у середовищі існування, наприклад, смугастий зебр. Деякі тварини здатні швидко змінювати забарвлення залежно від умов, це, наприклад, хамелеони та восьминоги. Також забарвлення може допомагати маскуватися. Форма і тіла, і забарвлення покривів роблять тварин схожими на листки, гілки, кору або ж колючки рослин. Наприклад, тварина комаха-павучник. А також наявна мімікрія. Це незахищені види мають ознаки, подібні з видами, які захищені. Наприклад, муха бджоловидна зазвичай подібна до бджоли медоносної. Також пристосування тварин до захисту і нападу може бути отруйність, яка зустрічається серед червоногих, наприклад, конуси, серед комах, бджоли або шершні, серед павукоподібних у павуків і скорпіонів, багатоніжок, риб, наприклад, риба фугу, чи рептилій, гадюки чи варани. Також покриви можуть бути органами захисту і нападу. Для полювання і захисту призначені такі органи, як клешні раків, дзьоб у восьминогів і птахів, хеліцери у павуків, жало у джмелів, озброєні вирости на голові чи хвості у риби меч та ската хвостокола, зуби у акул і у хижих ссавців тощо.
Можуть наявні бути електричні органи. Здатністю генерувати електричний струм володіють лише риби, електричний вугор та електричний скат, а також ловильні утвори. Є у тварин, які риють пастки в землі, наприклад, мурашиний лев, роблять павутину, наприклад, павуки, мають вирости для приваблювання, наприклад, риби-вудильщики.